Як замінити сопло на принтері Bambu Lab P один S? Тут є два методи. Перший економ-варіант, другий люксовий. Вітаю вас на каналі Klymyuk Lab. В цьому відео ми будемо розглядати оба варіанти, яка між ними кардинальна відмінність та скільки часу ми можемо зекономити, використовуючи люксовий метод. Погнали! Підготуємо принтер до заміни. Давай, готуйся, я йду каву зроблю. Для того, щоб виконати економ-заміну, нам потрібно зняти кришку, від'єднати її. Далі беремо ключик на два міліметри, відкручуємо два гвинта. Після чого знімаємо сопло, від'єднуємо його і акуратно витягуємо проводочки. Все, сопло знято. Відкручуємо вентилятор. Не забувайте, що всі маніпуляції ми проводимо на вимкнутому принтері. Далі нам потрібно зняти силіконовий захист. Під ним знаходиться кріплення. Також знімаємо. Далі нам потрібно дістати проводочки обережно і акуратно дістати термопару. Бо якщо ми її відірвемо, то не буде температура показуватись коректно. Є. І відставляємо в сторону. Беремо нове сопло, відкриваємо термоусадку. Ось так вона виглядає. Наносимо трішки пасти в отвір і збираємо в зворотній послідовності спочатку датчик термопари, потім пластину, вкладаємо провода і надягаємо защолку. Таким чином, щоб оця штука вона була до провода на середину. Після цього прибираємо лишню термопасту, надягаємо силіконовий чехолчик і прикручуємо вентилятор. Збираємо у зворотній послідовності. У нас тут є такий блискучий і матовий. Нам спочатку потрібен ось цей блискучий. Заводимо проводочки і під'єднуємо його. Є. Слідуючий ось цей, він йде над ним. Тоді заводимо сопло І закручуємо. Далі підключаємо кришку, закриваємо і перевіряємо, чи працює. Для перевірки нам достатньо перейти в налаштування хотенда. Температура піднімаємо до п'ятдесяти градусів, щоб перевірити, чи все окей там, чи ми не пошкодили термопару. Бачимо, що температура піднімається, значить там все окей. Тоді охолоджуємо до нуля. Також перевіряємо, чи почне охолоджуватись. Вентилятор включився. Зараз температура почне спадати, значить все працює. Далі проведемо заміну люксового варіанту і подивимося, скільки часу це займе. Давайте глянемо, що нам пропонують за три тисячі гривень. Сопло у зборі. Ось таке у нас пакування. В комплекті у нас є гвинти, які ми треба прикрутити. Ось саме сопло. Що в ньому є? В ньому є, по-перше, вентилятор і провода до вентилятора. Також є сам нагрівальний елемент, термопара і вже там термопаста, яку не треба міняти. Заміна відбувається так же само. Ми знімаємо кришку, від'єднуємо її. Тут насправді все набагато простіше, тому що ми просто знімаємо старий і ставимо новий. Від'єднуємо так же само гвинти, дістаємо сопло, від'єднуємо. Тобто вони абсолютно ідентичні, нам потрібно тільки замінити. Заміна в такій же послідовності. Ставимо проводочки, з'єднуємо спочатку блискучий конектор, за ним іде матовий, проводимо на виключеному принтері, заводимо сопло і прикручуємо. Після цього підключаємо кришку, закриваємо, перевіряємо і готово. Тож, яка характерна відмінність між заміни цих двох хотендів? По-перше, цей займає п'ять хвилин, цей займає дві хвилини. Все насправді залежить від вашої мети. Якщо у вас один принтер і ви завжди друкуєте тільки одним соплом, і він у вас з тої чи іншої причини вийшов з ладу, спокійно беріть дешевий варіант, акуратно проводьте заміну, щоб не пошкодити провода термопари, інакше воно працювати не буде. Якщо ж у вас, знову ж таки, один принтер, ви часто міняєте сопла і не хочете сильно запарюватися з тими проводочками, термопастою, яка постійно розмазується всюди, тоді, можливо, є сенс задуматись про покупку готового зібраного варіанту, що допоможе вам і зекономити час, і простіше зробити заміну. Залишайте коментар, який hotend оберете саме ви. З вас лайк, підписка, а з мене наступне відео, де ми порівняємо друк на соплі нуль чотири та нуль вісім. Побачимось!